Знов зірки у небі мерехтять, і сніжинки весело летять.
Над землею у танку кружляють і усіх зі святами вітають.
На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний.
Щастя, злагоду, усе, хай до хати він везе.
Біло падає сніжок на дерева, на стіжок.
В кучугурах білий зайчик вбрався в білий кожушок.
Новий рік іде горами у червоних чобітках.
Сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Ну і бо ж снігу намело, стало білим все село.
Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка. Біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Біло падає сніжок на дерева, на стіжок, в кучугурах білих зайчик вбрався в білий кожушок.
Встань та вигляни у віконце. Вже засяяла зоря, всьому світу сповіщає, що родилося дитя. Одягайся, виходь з хати.
Будемо Христа прославляти. Щоб сьогодні кожній оселі
звучала коляда весела. Христос рождається.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було на світі ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Новий рік іде по землі, зустрічайте, дорослі й малі. Новий рік по планеті мандрує і усім добру казку дарує. Новий рік заходить наш дім, і так весело стало усім. Новий рік прийшов до нас знов, він дарує нам щастя й любов. Новим роком!